Вітаю! Продовжуємо говорити про безпеку. А як же уникнути натовпу? І як правильно і безпечно поводитись з тваринами? Уважно розглянь зображення. Назви місця та заходи, що у них проводяться. А що об'єднує ці заклади одним словом? Люди, тобто натовп. Як ти розумієш поняття натовп? Натовп – це скупчення неорганізованих людей, стурбованих фактором зовнішньої провокації. Уважно подивись на зображення і з'ясуй, хто з дітей веде себе правильно і чому. Які громадські місця ти відвідуєш? Назви. Яких основних правил поведінки у громадських місцях дотримуєшся? Рушаючи до театру, кіно чи стадіону, виходь вчасно, щоб прийти раніше і уникнути натовпу. Не бери з собою об'ємних сумок чи наплічників, вони заважатимуть у натовпі. Одяг має бути відповідним і зручним. Під час повернення додому громадським транспортом можна потрапити в натовп. Щоб уникнути цього, спочатку пропусти людей старшого віку і пасажирів з дітьми. Потім спокійно зайди в салон пасажирського транспорту і займи зручне місце, де можна триматися за поручень. Завчасно готуйся до виходу з транспорту. Виходь з транспорту тільки тоді, коли він повністю зупинився. Допомагай виходити маленьким дітям, людям похилого віку та людям з інвалідністю. Людина може бути джерелом небезпеки своїми діями або, навпаки, бездіяльністю може створити для себе та оточуючих реальну загрозу життю. Тому потрібно вміти передбачати можливі небезпеки і завчасно усувати причини та їхні загрози. Завжди будь ввічливим і уважним, не створюй незручності людям, які тебе оточують. Правила поведінки людини у натовпі. Щоб не загинути у натовпі, краще правило це не потрапляти в нього або обминути його. Якщо ж це неможливо, в жодному випадку не рухатись проти натовпу. Пам'ятай, найнебезпечніше це бути затиснутим і затоптаним у тисняві.
Не наближайся до вітрин, стін, скляних дверей, до яких можуть притиснути і таким чином травмувати. Якщо натовп захопив, не чини опір. Потрібно глибоко вдихнути, зігнути руки у ліктях, підняти їх, щоб захистити грудну клітку. Не можна тримати руки в кишенях, чіплятися за щось руками, їх можуть зламати. Якщо є можливість, потрібно застебнути одяг. Високі підбори можуть коштувати життя так само, як і розв'язаний шнурок. Потрібно викинути сумку, парасольку тощо. Якщо щось впало, ні в якому разі не можна намагатися підняти. Життя дорожче. Головне завдання натовпі – не впасти. Якщо вас все ж таки збили з ніг і ви впали на землю, необхідно спробувати звернутися клубком і захистити голову руками, прикриваючи потилицю. При будь-якій можливості треба спробувати стати на ноги. Йди в напрямку від центру до краю натовпу, намагаючись поступово вибратись з нього. Поміркуй, чому потрібно бути обережними під час зустрічі з тваринами-безхатьками? Як ти розумієш такий вислів? І у людей, і у собак одне бажання – бути потрібними. А як же ж потрібно діяти, аби не спровокувати тварину? Отже, не чіпай і не гладь чужих собак. Намагайся не лякатися і не кричати, якщо до тебе біжить собака. Зупинись. Собака частіше нападає на людину, яка рухається. Не чіпай собаку, коли він їсть. Не дражни собаку для розваги, не дражни голодного пса їжею. Не відбирай їжу або іграшку. Не чіпай цуценят. Не чіпай собаку, який спить. Не рознімай собак, які б'ються. Не дивись в очі собаці, який нападає. Попрацюй в групі або самостійно. Обговори, як потрібно діяти, якщо вкусила одна із зображених комах або кліщ. Бджола, оса, чміль, кліщ. Пам'ятай, бджола пригощає, але й кусає. Наше життя і безпека залежать від відповідального ставлення до себе і оточуючих. Дотримання правил безпеки повинно стати важливою частиною твого життя. А чи знаєш ти, що в Німеччині, яка має для нас бути прикладом гідного існування, штраф за викинуту на вулицю собаку чи кішку становить двадцять п'ять тисяч євро? Вдома повтори теми на сторінках від сімдесят першої до сімдесят третьої. Дякую за увагу. До зустрічі!